Всіх вітаю! Сьогодні у нас ось така розпаковочка. І що ж в нас тут? Ну, по-перше, це наше улюблене мило Хамам, яке у нас хорошо купують, тому що воно таке велике, його дуже удобно тримати в руці. Ось таке там воно 8 кутів в нього. Дуже приємно тримати його в руці. Ще воно на 95% натуральне, плюс воно велике, 125 грамів. І воно так швидко не змилюється, як звичайне мило. І при цьому дуже-дуже гарно піниться. Плюс воно має такий чудовий аромат. Ну, може, ви колись були в Туреччині, в турецькому хамамі, і ви помните цю піну над вами, яка прям сугробом висіла. От, оце от має такий же самий аромат і так же само піниться це мило. Тож, будь ласка, замовляйте, щоб помити руки, його достатньо отак от просто рукою по ньому провести, і у вас вже буде хорошо намилена рука. От. І зараз воно ще, це в мене остання коробочка листопада, тому воно по акції ще 89 гривень замість 139. Дуже велика економія. Далі, такі у нас чудові кремчики. Оливковий кремчик з оливковою олією. Теж він був по акції всього 70 гривень замість 99. Теж дуже-дуже зараз на таку погоду хорошо. Далі, дуже-дуже полюбляють мої клієнти оцей гель для вмивання Аква. Він з гіалуронкою, дуже-дуже гарний гель, я теж їм користуюсь. От, ну і він був по акції всього 169 гривень замість 219. Далі, отакий от чудовий кремчик під очі з гіалуронкою. Теж він у нас 190 гривень обично коштує, був по акції 149 гривень. Гарний крем. Далі, зубна паста. Це у нас, ну, можна навіть сказати, новиночка, тому що ця паста сама остання у нас з'явилася серед колекції наших зубних паст. Вона без фтора, вона велика, тут 112 грам. Бачите, ось така. І вона така гелєва прозора. Гелєва прозора. Я її дуже-дуже полюбляю. В неї в складі чайне дерево і екстракт чайного дерева, і м'ята. Дуже хорошо вона очищує зубки і при цьому освіжає дуже хорошо дихання. Ну і ви ж знаєте всі, що чайне дерево, воно робить дезінфекцію. Тобто знімає запалення ясен, воно протидіє карієсу, тобто ви позбудетесь цих проблем. Далі, ну і ось така от зубна паста у нас шафран і мач.
Вона відбілююча, лагідно відбілююча за счет натуральних речовин. Теж вона без фтора, тут цілих 130 грам. І коштує вона по акції 179 гривень, а так взагалі вона коштує 259 гривень. От, можна використовувати навіть дітям з 6 років. Будь ласка, замовляйте, вона натуральна. Далі. Отака у нас чудова новиночка, отака масочка. Вона тільки декілька місяців у нас. От, охолоджувальна дренажна маска для пружності та ліфтингу. З чим же ж вона? Ну, по-перше, вона у нас в складі має артішок, центелу азіатську, спіруліну. Спіруліна глибоко заспокоює, знімає набряки і помітно розглажує шкіру. Також збалансована формула цієї маски підходить для всіх типів шкіри і дарує відчуття свіжості вже після першого нанесення. Плюс активні компоненти сприяють живленню. Бачите, отака вона величенька, 100 мл. А кажеться, що навіть більше мені наче. Ні, 100 мл. Но все одно вона величенька, надовго вам її вистачить. І такий от теж приємний природній такий дизайн. От вона завдяки каоліну глибоко очищує пори та нормалізує виділення себуму. І за счет цього ви позбуваєтесь цієї проблеми. Регулярно, якщо ви її використовуєте, то покращується тон шкіри, зменшується видимость пор і судинних зірочок, що теж дуже-дуже важно. Далі, тонік отакий мені замовили. Тонік з фільтратом равлика, з гіалуронкою. Також тут у нас є АХ-кислоти. Також тут у нас є, значить, екстракти календули в цьому тоніки є і алоє вера. Ну, він дуже-дуже гарно зволожує шкіру. Будь ласка, замовляйте. Дуже приємне відчуття. Всі в мене його дуже люблять, цей тонік. І тому хорошо замовляють. Далі. Отакий у нас термозахист 12 в одному. Ну, це не просто термозахист, це живлення прямо до стержня волосся. Тобто волосся ваше буде зволожене, доглянуте, має дуже приємний аромат такий нектарина. От, ну, ми в сім'ї теж його використовуємо, доньки постійно його використовую собі. І там у нас, виходить, ще Гидролизированный кератин, потом вытяжки из семян льна, из семян пшениці. Також там у нас арганова олія, олія макадамії. Ну, склад просто суперовий. Тож, будь ласка, замовляйте, тим більше, що він коштує всього 289 гривень, а по акції 199. Далі, отака чудова у нас є чоловіча серія маскуліни. Тут у нас, це я замовила гель для душу і шампунь 2 в одному. Має дуже приємний аромат соответствующего парфюма. Мужу, чоловіку своєму постійно замовляю. От, коштує цей шампунь 339 гривень, по акції це був він 239. Далі, пенка. Ну, така чудова пенка. В мене чоловік теж зараз такою користується. Вона нам дуже подобається. Дівчата, пробуйте. І взагалі отак от дуже красивий получається подарунок. Все в одному стилі. Зараз свята. Тож, будь ласка, замовляйте своїм чоловікам. До речі, оце кремчик чоловічий теж. Він і для шкіри обличчя, і під очі. Далі, отакий чудовий парфюм Но 70. Він, як правило, коштує 679 гривень, але зараз він по акції всього 509 гривень. І такий у нас склад його. Верхні ноти – грейпфрукт, зелене яблуко, лимон. Ноти серця – кокос, коріння ірису, жасмін. І базові ноти – амбра, боби тонка, мускус і кедр. Ну, я хочу вам сказати, що він просто неймовірний, цей парфюм. І великий тут у нас і об'ємчик 80 мл, і красива упаковочка. Тоже буде хорошо сочетаться з ось таким подарунком. Ну і може бути як окремий подарунок. Тож, будь ласка, замовляйте. Далі, отакі у нас чудові є гелі для душа Вербена. Теж були по акції 159 гривень замість 229. Якщо ви таке подарите подрузі, мамі, та кому завгодно, любому чоловіку буде дуже приємно отримати такий гель для душу. Його дуже-дуже довго хватає, аромат у нього бомбезний, плюс він такої приємної текстури, його дуже-дуже надовго хватає. Тобто він так не розтікається, як обичний гель. Далі, ну і шампунь із цієї ж серії Ботанік з екстрактом крапиви. Тоже дуже класний. По акції він 149 гривень замість 219. Тож, будь ласка, замовляйте. Ну і вішенка на торті.
Наші любимі чаї. От у нас є от такі от чаї. Це турецькі розчинні чаї. Вони йдуть отакі от порційні. Такий от пакетик можна розвести, хочете в холодній, хочете в гарячій воді. От, цей чай має в собі, значить, дуже якісні сорта чаїв, плюс екстракти трав, ну, мальви, кардамону і гібіскусу. І ці екстракти дуже мають таку сильну антиоксидантну дію, мають таку дію очищення печінки, жовчних шляхів, підвищують імунітет. А ще, якщо у вас є проблеми, от, допустим, перехворіли або хворієте, і у вас там з легочною системою, з бронхами, горла, оце теж вам ці чаї дуже-дуже допоможуть, тому що ці екстракти якраз таки працюють, щоб відновити оці всі наші дихальні шляхи і слизові оболонки. Будь ласка, замовляйте. Ну і плюс вони дуже-дуже вкусні. Ми їх дуже полюбляємо, вони постійно у нас є вдома. От там ще є, оце у мене, я зараз держу грейпфрукт, о, господи, вибачте. Вообще вони є, значить, такі. Вони є малиновий, є лимонний, є оце бергамот, це любимий мого чоловіка. І я люблю дуже з персиковий. Тож, будь ласка, замовляйте, а я з вами прощаюсь, мої любі, під цим відео буде посилання на дисконт. Тож, збирайте своїм любим подарунки до свят. До побачення!